Добрий ранок, ми з України.
Пісня U A народилася в підвалі. На самому початку повномасштабного вторгнення. Я була в підвалі зі своєю сім'єю, зі своєю донечкою, і разом з нами було ще тридцять п'ять людей. Звісно, що рятувало нас тоді від такої хандри, від страху, це українська пісня. І коли до мене звернулися друзі, вже друзі, тому що ви помітили, що найближчі ваші друзі – це стали люди, з якими ви сиділи у підвалі, правда? З якими ви спускалися в метро під час повітряних тривог. Це дійсно справжні друзі. Вони звернулися і кажуть: Тань, напиши пісню. Я подумала, що в мене в голові стільки слів, що це буде не пісня, це буде безкінечний альбом. Тому що щось вкласти в одну пісню практично неможливо. І я сіла писати, і навіть не знала, що почати. І думаю, буду писати свої відчуття. І так народилися перші рими. Ми просто мріяли про весну, а ворог підступно приніс нам війну. Я сиділа, дивилася на ці, на ці два рядки і думаю, це ж от весна і війна. Всього лише дві літери змінюють сенс. Я так і пишу, дві літери в слові змінюють сенс. Та я знаю ще дві, що змінюють все. І це дві літери, це, звісно, це U A, це наша Україна.
Добрий ранок, ми з України.